Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Ґалаґана продовжує ряд музейних зустрічей, в рамках яких досліджують творчість та життєвий шлях відомих художників.
Ми вже починали, вже у нас були такі подібні проєкти, де ми зустрічалися з цікавими людьми. Музей це проводив. На жаль, спочатку ковід, потім широкомасштабна війна перервали таку нашу діяльність. Цього року ми вирішили відновити подібну практику в межах проєкту, який ми започаткували до сорокаріччя музею. І це і дослідницький, і популяризаційний проєкт, який називається «Слід». І в межах цього проєкту, а також в межах тих виставкових проєктів, які відбуваються в музеї, перший з них – це Володимир Ємець, Родина друзів Україна, ми запрошуватимемо людей, які дотичні до створення мистецьких творів, які є в нашій колекції, або тих авторів, які або знайомі, або самих авторів, твори яких знаходяться в нашій колекції.
Під час таких зустрічей проводять невеликі інтерв'ю, які в подальшому допоможуть більш детально досліджувати постать та творчість авторів.
Ми хочемо створити серію відеоматеріалів, заархівувати оці свідчення того, як створювались роботи, які історії цікаві пов'язані з цими роботами, які техніки використовували, що надихало майстрів на створення тих чи інших робіт, на вибір того чи іншого свого шляху.
Перші інтерв'ю в рамках експозиції видатного художника Володимира Ємця розпочинаються з тих, хто особисто був знайомий з ним. Це рідні, друзі та учні, портрети яких створив відомий майстер. Зокрема, до проєкту долучилася Марія Рибіна-Ткач, яка є його ученицею.
Володимир Володимирович – видатний митець, живописець і культурний діяч з глибоким поглядом на життя, на всесвіт і на мистецьке середовище. Його погляди, на жаль, не завжди знаходили відгуки у сучасників, тому що він доволі був креативною людиною, прогресивною, і його погляд на формування мистецьких осередків, творчих кіл в певній мірі створював дисонанс в мистецькому оточенні, зокрема міста Чернігова. З таких постатей, як Володимир Володимирович, формується історія, історія образотворчого мистецтва. І це є певним прикладом постаті, яка своїм прикладом показує, що таке творець, що таке відстоювати свою точку зору.
А також Чернігівський обласний художній музей запрошує чернігівців та гостей міста насолодитися великою колекцією картин відомого майстра, а також стати учасником наступних музейних зустрічей.